Хто такі ледацюги?
Це той, хто не хоче допомагати своїм родителям, хоче завжди відпочивати. І хоче завжди, е, завжди лежати і нічого не допомагати.
А що ти найбільше любиш робити?
Е, допомагати посуду мити.
Хто такі ледацюги?
Це які не хочуть робити і людям допомагати, і не хочуть гроші заробити, але людям не допомагають.
А ти таких людей зустрічав, ледацюг? Ні? А ти вважаєш себе ледачем?
Mm-mm.
А чому ні?
Ви. Тому що машину потім не купиш, якщо будеш ледачим.
Хто такі ледацюги?
Які не хочуть робити і, і цілий день відпочивають.
А ти вважаєш себе ледацюшкою?
Ні.
А чому?
Я допомагаю мамі мити посуду.
А скажи мені, будь ласка, хто такий ледацюшка?
Це хто не хоче робити і завжди відпочиває.
А ти ледаченька?
Ні.
А чому ти так думаєш, що ні?
Тому що я мамі допомагаю.
А що ти мамі допомагаєш робити?
Накривати на стіл, е, мить поли, готувати їсти.
А що ти вмієш готувати?
Тільки по іграшковому.
А по іграшковому?
Да.
Так ти мамі по іграшковому допомагаєш чи по-справжньому?
Ну, трошечки по-справжньому.
А по-справжньому що ти вже мамі допомагаєш?
Накриваю на стол і, і, і розставляти все.
Це як? І все?
І, і ще я наливаю компот. Коли вони нічого не роблять, тільки вдома сидять і хочуть відпочивати.
А ти вважаєш себе ледацюшкою?
Ні.
Ні? А чому?
Тому що я мамі допомагаю.
Мити посуду.
А вона тебе просить, чи ти сама це все робиш?
Сама.
А чому тобі так хочеться робити?
Щоб мамі було легше.
Хто такий ледацюга?
Це той, хто не хоче нічого робити і не допомагає нікому, а хоче, щоб в нього все було.
Хто такий ледацюга?
Хто не допомагає і, і хоче, щоб в нього все було, но не любить допомагати. Мене папа навчив е, гречневу кашу делать.
Угу. А це як її треба робити?
Налить води в кастрюлю, потім підождать, поки вона завариться, потім бросить гречневу кашу, і не надо за нею следить.
А ти любиш гречневу кашу?
Не очень, потому что там есть черненькие.
А що ти ще вмієш робити, крім гречаної каші, що ще з задоволенням робиш?
Помогаю иногда маме посуду мою.